Це взагалі якби виходить взагалі, от я зараз поясню, от хто взагалі заснував Галінвест. Це не Валерій Борисович заснував Галінвест. Валерій Борисович у тому час було всього-навсього 32 роки. Він був вже якби достатньо хорошим промисловиком, якому запропонували очолити це підприємство. Засновники, міськвиконком, хто був перший засновник і хто був ініціатором, в тому числі. Да? Це спочатку Богдан Котик, але дуже небагато час, потім він помер, перший незалежний такий мер, потім Василь Шпіцер. Друге, облвиконком, В'ячеслав Максимович Чорновіл. Підписував документи. Я кажу, хто підписував документи. Третє. Управління залізниці Кірпа. Промінвестбанк Матвієнко. Львівський авіазагін Гусів. Хто входив? Об'єднання «Маяк», де працював Барачик. Тобто це були люди, яким було вже під 50 і вище, які володіли, ну, величезним управлінським досвідом, управляли великими компаніями, які були створені для того, щоб це зробити. І тут розказують, що зареєстровано в Москві при Радянському Союзі, всі забувають, що ми були створені при Радянському Союзі, а СП реєструвалися виключно в Москві. Міністерство фінансів Радянського Союзу. І от, тобто назвати підприємство московським, Чорновіл у нас московський чи хто?